Чарівні, сильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу впізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Чарівні, стильні, красиві, ніжні, привабливі, усміхнені, спортивні, стрункі, заворожуючі, схожі на тисячі інших і водночас відмінні від них. На перший погляд важко відразу упізнати у цих дівчатах, якщо і не геркулесів, то принаймні атлетів, які здіймають над собою вагу удвічі більшу від власного тіла. Ганна Бутурлим, майстер спорту України міжнародного класу, вихованка тренера Валерія Сисуна, щойно повернулася з Коломиї, де стала чемпіонкою України з класичного жиму лежачи і була третьою в абсолютній першості за коефіцієнтом серед усіх учасників жінок відкритої вікової групи. У неї також бронзова нагорода у складі збірної Дніпропетровської області у командному заліку. Загалом, зізнається, виступом і результатом задоволена, тим паче, що звітні змагання проміжні перед майбутніми більш відповідальними стартами і, звісно, серед іншого дівчині, як завжди, бракує часу, щоб належним чином ідеально підготуватися до турніру.
Завжди не вистачає часу на підготовку. Скільки би його не було, його завжди мало. Тобто просто не вистачало часу, щоб реалізуватися та виконати той план, який був запланований. Цей результат — проміжні змагання. Моя основна ціль — це підготовка на чемпіонат світу, який буде в Америці через 2 місяці. То як для проміжного результату, я вважаю, непогано виступила.
Не залишилася без нагороди і її молодша, менш титулована колега і подруга Орина Боровкова, яка тренується під орудою наставника Дмитра Гака. Вона стала чемпіонкою у командному заліку серед дівчат у складі збірної Дніпропетровської області, виборола золоту медаль в особистому у своїй ваговій категорії серед юніорок і посіла третє місце в абсолютному заліку.
Ну, хотілося б показати кращий результат, ніж вийшло у нас. Були допущені деякі технічні помилки та психологічні. Будемо їх виправляти та покращувати свій результат на наступних змаганнях. Далі готуємося до чемпіонату Європи, який буде проходити в Туреччині на початку серпня. Ну, звичайно, хочеться привезти медаль з цього чемпіонату, тому будемо готуватися та намагатися викластись на максимум.
Нам залишається тільки побажати цим талановитим і вродливим дніпряночкам успіхів як у майбутніх стартах, де вони гідно представлятимуть рідні місто, регіон і державу, так і відбутися кожній у власному житті, у якому їм неодмінно стане у нагоді і допоможе спорт, на теренах якого вони вже встигли хтось більш гучно, хтось менше, втім вже заявити про себе.